Всім привіт! В цьому відео хочу показати виготовлення маточної гайки. Зараз виготовляю ластохвіст. Ось таку зробив приспособу. Тут приварив ось такі дві направляючі під кутом п'ятдесят п'ять градусів приблизно. Ось така вийшла приспособа. Зараз покажу ось. Осталось трішки зняти, як знімає вона. Ось як виглядає. Тепер угли тут будуть однакові. Болгаркою так охайно не зробиш. Ось так виглядає ця приспособа. Дуже зручно її фрезерувати. Ось такий, ось така направляюча в мене вийшла з двох сторін приблизно за десять хвилин. На самому станці встановив ось таку ленточну різьбу. Ось тут позрощував вали, тому що він був короткий. Також є ось такі гайки, які будуть приварюватися на саму маточну гайку. Ось розмітив вже саму шайбу цю, яка буде здвигати в положення відкрите-закрите.
Основу роблю з шістнадцятого металу. Ось якось. Ось спочатку фрезерую. Після того, як відпиляв саму заготовку. Далі профрезував плоскостя на токарному. Потім вже зажимаю всю приспособу. Ось як виходить співвідношення. Ось як зараз виглядає процес виготовлення маточної гайки. Всі края сфрезерував. Тут вже робив, розсверлив, зробив направляючі. Ця середня їздить без люфтів, ще підклинює трішки. Люфт зроблений мінімальний. Гайку цю, вона розрізна. Планую кріпити ось таким чином.
Це все буде на пластині ось такій приварено. Та буде, скоріш за всього, просверлено та прикручено на гвинти, щоб можна було замінити її або відрегулювати як треба. Направляючи всі прикрутив на гвинти М шість. Ось так вийшло. Так, отже, доварив гайку чавунну. Приварилась вона непогано. Приварював її до самої пластини, не на, сам, не на самі ці ластохвости, щоб можна було її зняти. Вона кріпиться не тільки на бовтах, але тут з іншої сторони зроблено три направляючі. Вона плотно туди садиться, а бовти тільки її прижимають, щоб вона не від'їхала. Ось зараз виглядає гайка. Залишилось просверлити тут направляючу і зробити. Вал вже виточив. Ось так він виглядає. Залишилось трішки пройтись напильником. Можна буде вже збирати. Так, ось виточив вже верхню частину, в якій буде стояти ось ця, цей ексцентрик. Тут, напевно, по краям все зварю. На прихватках зроблю, щоб можна було розібрати. Вал стоїть на двадцять. Ось якось так. Потім вже зверху в кришці зроблю якийсь потай, поставлю шарик і в ручку поставлю вже, щоб фіксувалось положення відкрита, відкрита гайка ця. Тут довелося її перерізати, ось цю частину, тому що до кінця вона не розводилась, як мені потрібно, щоб нічого не цеплялося. Трішки прослабив її, але я думаю, її вистачить тут. Товщина в неї тут десятка, нікуди вона не дінеться. Так, ось я завершив вже виготовлення маточної гайки. Ось так в неї виліт, наскільки вона відкривається.
Ось таким планом. Все, зверху вже поставив прихватки. Чотири прихватки поставив, думаю, триматись буде. Тепер можна ставити вже її на сам станок. Планую ставити її десь тут. Зверху робити якийсь кожух, щоб не сипалась стружка. Ні в самі пази, ні в саму різьбу цю. Так, ось я вже закріпив саму маточну гайку на своє місце. На гвинти не став її цепляти. Поприварював її. Зняти її буде дуже просто з самим фартухом, тому що сама гайка розмикається на такий, на таку дистанцію, що можна просто витягнути її самим супортом цим. Знизу встановив вже вінець від маховика. Зірочку поставив бентекс зі стартера, трішки її там обточив, щоб зменшити, щоб збільшити її шаг, так сказати. Далі вже йде велика зірочка, там схована маленька. Тут стоїть зірочка з дирчика, в неї вісімдесят зубів і маленька там стоїть двадцять зубів зсередині там. Це вже понижає непогано в чотири рази. Далі вже встановив з дрельки ручної ось таку маленьку. Це редуктор в неї був. Працює гарно, понижає теж гарно, подача йде равномірною. Все це зроблено на підшипниках.